Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
В одному з інтерв'ю ви зізналися, що 23 числа отримали дзвінок, в якому вам сказали, що високо ймовірно захід військ буде зі сторони Білорусі. Хто вам тоді подзвонив?
23 лютого я проводив рекогносцировку правобережної України. Я щойно приїхав з населеного пункту Мощун. Я ніколи не забуду, десь хтось жарив, це при тому, що це був будній день. Хтось жарив м'ясо, десь реготіли діти. Я думаю, ну не може бути, що завтра буде війна. Ми поїхали на Бородянку і поверталися з Бородянки, зупинилися на зупинці перед мостом на Варшавку, на Варшавській трасі міст, підірваний справа заправка «Авантаж». Ось ми стояли, пили з депом каву, і я дивлюсь, мені приходить повідомлення. Я дивлюсь, завтра 100% попре. Це вже було четверте чи п'яте повідомлення за день. Перед цим, наприклад, приходило там повідомлення від Юрія Тира Степанича і ще багато-багато від побратимів, з якими проходили службу. Але після цього повідомлення я вже розумів, що тепер він точно піде. Тому що це казала людина, якій я вірив. З машини вийшла жіночка з двома діточками. І мені так хотілося сказати, що ви тут? Чого ви не втікаєте? А потім сам таки подумав про себе. Я ж тільки вчора доньку з роддома забрав. Набираю дружині, кажу, там, решті собрання, каже, да, ну кажу, будь тут, а взагалі може краще виїжджати на захід. Вона каже, ні, я буду з тобою, може ще нічого не буде. І ось так. А друг колись, це дійсно друг, і таких друзів було багато. Прізвище я обіцяв, що не скажу, до перемоги.
Домовилися, чекаємо перемоги. Але ж 72-га мала боронити Чернігівщину. Тоді вона відбулися зміни і залишилася боронити Київ. Як це відбувалося?
Але з початком лютого пройшло бойове розпорядження, що ми переходимо підпорядкування командувачу сухопутних військ генерал-полковнику Олександру Сирському. Я був в Київ, доповів командувачу, уточнив завдання, він каже, так, готуємося битися за Київ. Але поки що на ход бригада ППД, решта вказівок отримаєш по ходу. Я зібрав список номер 1 в клубі військової частини і сказав, ніхто не знає, як будуть відбуватися події найближчими днями, можливо, місяцями. Ніхто не знає, що вирішить зробити світовий недолідер, чи вирішить він все-таки піти на нашу землю. Але як би не розвивалися події, нам з вами доручили саме святе, нам доручилося битися за Київ. Я дивився в очі своїх командирів батальйонів і в жодних очах не бачив страху. Зловив погляд командира першого батальйону Андрія Верхогляда, позивний Лівша, і кажу, Андрюха, ти мені віриш? Каже, вірю. Кажу, я вірю командувачу сухопутних військ, я вірю головнокомандувачу Збройних сил, я вірю Верховному головнокомандувачу, вірю всій Україні, що ми вистоїмо. І отак розпочалась наша підготовка до повномасштабного вторгнення.